От кілька хвилин тому говорили ми про жанр комедії в театрі. Зараз будемо говорити, продовжуємо тему сміху. І в нашій студії вітайте Сергій Денисенко, голова Закарпатської ліги К В Н. І темою нашої розмови стане новий тур Закарпатської ліги К В Н. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
То можемо не, не тільки про новий тур поговорити взагалі.
Ну, звичайно, продовжити взагалі е, регалії цієї людини можна.
Так.
Це голова Закарпатської ліги К В Н, це фотограф, е, організатор е, палачинти.
Організатор палачинти, організатор параду наречених,
Ну,
Добре, добре, давай.
організатор регати і так далі.
<laughs> досить, досить, так?
Ну,
Давайте зараз про щось одне поговоримо, я
<laughs> До
ну,
пропоную.
речі, як палачинта минула?
як пройшло?
Як минуло?
А ви що, не були?
Було.
Я, на жаль, не була. Антон був, а мені, на жаль, не вдалося.
А, так.
Скільки
Трошки
Ну, можеш, можеш
напекли млинців?
було, але...
шкодувати. Я не знаю, ніхто не рахував, там журналісти написали, що десять тисяч. Я не знаю, насправді, скільки їх було. Їх було достатньо.
Могли злукавити, так? Могло бути більше.
Було достатньо, і палачин було дуже багато, і дуже різних, і, і, і не тільки палачинт, і купа різних інших подій, і веселощів, і розваг, і конкурсів, і призів, і все-все.
Ні, бага, багацько людей було.
Я вважаю, що це був вдалий фестиваль. Ми трошки, ну, в цьому році більше попрацювали, навіть можу сказати, як в минулому році, і достатньо гарний результат.
На Варишську палачинту будете їхати?
Ну, чесно вам сказати, поки що не запрошували, але е, якщо е, не буду загадувати, можливо, поїдемо подивитися.
Можливо, завітаєте, так? От нещодавно відбувся цей фестиваль, і ви вже одразу поринули в нову роботу, це підготовка до нового туру Закарпатської ліги.
Ну, насправді у нас паралельно йдуть, якщо, якщо б ми не готувалися е, заздалегідь, напевно, не було б результату. Ми вже давно готуємося до цієї події, адже К В Н у нас іде, скажімо так, по графіку, він має свій певний е, сезон, має свої певні часові рамки, свій, свій графік, і от зараз будуть ігри другого туру, це чвертьфінальні ігри, які пройдуть двадцять третього лютого та другого березня у Падіюні. Будемо визначати півфіналістів.
Новий сезон, він оновлений взагалі по всьому формату. І розкажіть трохи нам про цю, про цей синтез, як він виглядає зараз.
Ну, дійсно, ми трошки в цьому сезоні вирішили поекспериментувати з формою, адже часи змінюються і десь щось зміняється і в телевізійних версіях КВНу, і ми вирішили трошки оновити формат. Принцип залишається, тобто К В Н – це командні змагання з гумору, є команди, які жартують, є журі, яке визначає, які команди жартують краще. Ви знаєте, що вже третій рік на українському телебаченні К В Н називається «Ліга сміху». Там є певні свої вимоги, і це абсолютно свій проект новий, але принцип залишився КВНівський – це командні змагання з гумору. Ми залиши, залишили назву Поки що Закарпатська ліга ка ве ен, але е, формат трошки е, запозичили від Ліги сміху, тобто є у нас у команд зіркові тренери, які допомагають командам, які з ними виходять на сцену, а, але не у всіх, тільки у половини команд є такі тренери. Е, і е, ну, це трошки, можна так сказати, наше ноу-хау, такий,
От моє...
Синтезування.
такий синтез,
Мені от...
Так, створено.
так, що команди, які грають із тренером, тобто цю е, привілеї ці треба ще заслужити.
От, до речі, я прочитала саме наступне питання, стосувалося саме цього. Команди, позначені зірочкою, грають з тренером. Що це за привілей? Як отримати можливість виступити з тренером?
Е, ну, дивіться, ми, е, е, ну, наша позиція така, що е, ну, Закарпатська ліга ка ве ен – це ж не професійна, е, скажімо, ліга. Ми не робимо якийсь там дорожезний телепродукт. Ми громадська організація, яка е, організовує саме цей кавенівський рух тут, в Закарпатті. Е, у нас, е, ну, наприклад, якщо ми порівнюємо із Лігою сміху, наприклад, на Лігу сміху на фестиваль приїжджає сто п'ятдесят команд. Із них е, йде певний там процес відсіювання, так, ви слабенькі, ви йдіть ще потренуйтеся, і залишається чотирнадцять команд для телепрограми. Тобто вони вже йдуть далі в сезон, і далі вже їх показують по телевізору, а решта, фактично сто тридцять команд, їде додому ні з чим. Ну, є ще мережа регіональних ліг, де вони ніби вчаться. У нас і трошки інший підхід. Ми говоримо про те, що якщо студенти або молоді люди хочуть грати в ка ве ен, ми повинні їм забезпечити цю можливість. І ми кожен рік видумуємо якісь проекти, у нас є там чемпіонат, кубок, якісь такі процеси, щоб якомога більше людей долучилися саме до цього процесу. Якщо діти, студенти, школярі, молодь хоче грати, ми створюємо їм ці всі умови для того, щоб вони грали. А як би вже е, оці всі, всі градації, там рівні якісь, там хтось краще, хтось з тренером, хтось без тренера, ну, експериментуємо.
Так, пошуку. А які враження про фестиваль Ліги сміху? І ви, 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 ви були так зараз на фестивалі, там цікаво було.
Ми вже так паралелі часто проводимо. Чи слідкували?
Е, цікаво.
От, зокрема, чотири наші колективи презентували себе, так?
Так, е, у нас е, від Закарпаття було чотири команди, е, які виступали. Е, Якщо бути чесним до кінця, то жодна з команд не показала якогось такого високого рівня, щоб потрапити в телевізійний продукт. Е, найтитуловіша команда – це «Тяп-ляп», вона зупинилася фактично в одному кроці. До, в минулому році вони були в вищій лізі, скажімо так, в лізі сміху, їх показували по телебаченню, а в цьому році не вийшло. Адже я ж вже казав, що дуже велика конкуренція.
сто п'ятдесят дві команди було, із них чотирнадцять тільки проходить. Тобто
Так, конкурс такий до
навіть не кожна десята. Тобто, дійсно, треба працювати, і щороку приїжджають нові колективи. В цьому році, до речі, вперше фестиваль був міжнародним. Ну, можна так його назвати міжнародним, тому що були не тільки українські колективи, були команди із Білорусі, з Молдови, з Ізраїлю, з Польщі, тобто і навіть з Москви приїхала команда, яка навіть була в, буде в телевізійній версії. До речі, сьогодні ввечері можна дивитися першу частину, будуть показувати.
гала-концерт. Гала-концерт.
В сезон, я трошки відкрию тайну, ну, бо це, цього ще не було по телевізору, в сезон пройшло дві команди не з України, одна з Молдови, одна з Білорусі.
Навіть так.
Тобто цей проект розвивається, і мені дуже приємно, що ми дійсно маємо український аналог КВНу, абсолютно повноцінний, без, скажімо, поправок, без якихось там нюансів. Це дійсно якісний гумористичний продукт.
От ви були там в епіцентрі подій, з яким настроєм поїхали назад наші команди, чи вони налаштовані далі продовжувати покращувати рівень свій і знову пробувати себе?
Давайте ми, напевно, якось запросимо їх в ефір і з ними поспілкуємося. Насправді тут дуже велика, велику роль відіграє мотивація. Тобто якийсь має бути стимул для команди, і вона повинна відчувати свої сили, і вона повинна розуміти, для чого вони це роблять, і вона повинна отримувати кайф від самого процесу. Не просто ставити собі на мету, що ми давайте проб'ємось в телевізор, щоб нас там показали, а команда повинна ну, жити цим. Мені здається, десь щось комусь з цих команд бракує, напевно. Хоча вони всі молодці, і я дуже задоволений, що вони принаймні стараються. Мені здається, що, наприклад, молоді команди, які, наприклад, грають там перший, другий рік тільки, вони ще недосвідчені, вони самі не вірять в свої сили. Вони навіть не сподівалися на якийсь результат, тому десь так і виступили. А м- старші хлопці тяп-ляп, вони, напевно, трошки перегоріли вже. Їм треба десь щось, напевно, поміняти в, в собі, можливо, в організації свого колективу. І скажу, що це дійсно команда високого рівня, яка е, має абсолютно і досвід, і вміння, і е, все для того, щоб представляти Ужгород в, на найвищому рівні в телевізійному проєкті.
Але десь щось треба допрацювати.
Але Закарпатська школа гумору, вона дуже сильна взагалі, і КВН, і команди.
Має велику історію, зрештою.
Та, так, і команди, які, до речі, які, які зараз грають в телесезоні, я знаю, що деякі з них грали в Закарпатській лізі, просто вони в відкритій лізі
Так.
Переїхали, так?
були. Але ще просто це питання у вас, який це сезон Закарпатської ліги по рахунку буде?
Ну, це буде дев-, це вже дев'ятнадцятий сезон, і ми будемо в цьому році, в кінці року відмічати двадцять років Закарпатської ліги КВН.
Ювілей. А, а скільки років ви директор, головний редактор Закарпатської ліги КВН?
Ой.
Е, ну, важко мені сказати. Редактором я став десь років сімнадцять уже. Е, десь тринадцять років очолюю
Нічого собі.
Тобто ви розбираєтеся в
лігу.
<laughs> Ну, ну.
В Закарпатському КВНі я думаю, що розбираюся.
закарпатському КВН?
Ми підготувати...
Тому пропонуємо вам трошки інтерактиву.
Ми... Так, ми підготували для вас, як для людини, яка знає про КВН все, що викохала і випустила не одну команду, такий невеличкий тест спогад. Зараз на екрані будуть з'являтися...
Яка команда, який рік?
Так, з'являтимуться фото на екрані, ви
Все, це просто.
О Боже.
Так, так.
дивитесь, і ваше завдання згадати. Отже, розслабимося, розслабилися, отже.
Яка команда?
Так, чекай, ну це трудності переводу, а рік, ну я не знаю, десь шостий, сьомий, напевно.
Команда. Антон.
Тепло.
<laughs>
Восьмий.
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 Ну, йдемо далі.
Восьмий рік, команда трудності переводу. Далі.
І це знову тут <laughs> дівчата.
Далі. Команда.
Ну, це дівчата з Полтави, звичайно, це е, програма «Защити принцес».
Дівчата. Рік.
Оп.
Ну, коли вони на нас грали?
Цок.
Це, це дванадцятий?
Цок. Цок.
дві тисячі дванадцятий.
Цок.
Бінго. Далі. А, команда.
Е, команда «Шок».
<laughs> Шок, дійсно.
Ні, який, ні, ні, який шок?
Ні, е, ну, це, це, це команда, яка грала один, один, я в шокі, да?
Який шок? Сергій, Сергій Сергійович.
Я прошу звернути увагу пана Сергія на праву, правий кінець екрану.
Ні, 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 ні. На гітариста зверніть увагу,
На гітарист, він дуже
Ну, гітариста я...
Сергій Сергійович.
схожий.
Ні, я там всіх знаю, просто там був пев...
Крім, крім гітариста, так?
там був певний період, коли команди грали по одному сезону, і е, це ж...
Не...
Е...
Ну, Сергій, Сергій, Сергій Сергійович, ну як, ну, я ж не грав, я в шокі, ви що?
Допоможемо. <laughs>
Ти не грав?
Я не грав, я в шокі. Там е, хлопці, які грали, колись команда називалася «Центр зайнятості», а потім вона
Цок.
Центр.
називалася «Центр», саме так, це дві тисячі десятий рік, бінго.
Цок. Центр. У-у-у, йдемо далі.
І далі йдемо. Команда.
Ой, щось тут погано видно.
Ну.
Це, це, це Львів?
От так, один, деякі з них зараз в телевізійному, телевізійному сезоні Ліги сміху.
Ну, це наслідки політехніки?
Так, це Львів. Так.
А рік про...
Одинадцятий, так? Десь десятий.
<laughs> Я не пам'ятаю. Одинадцятий, так.
одинадцятий.
Одинадцятий. Е, так.
Молодці. І остання світлина.
І, і ще одна світлина. Яке, яка команда, і що за рік, і хто це такі, хто це такі, які тут зображені?
Що це? Хто це?
Це, це якісь хворі люди, мені здається.
<laughs>
Не зрозуміло, де вони сидять і чому з мікрофонами, правда?
Це, напевно,
Але щось, щось вони дуже похмурі. Що таке, крім одного з них?
це насправді легендарна команда «Палата номер шість». Це Житомир, якщо я не помиляюся, десь рік двохтисячний, дві тисячі перший, десь приблизно так.
Вірно?
Е, вірно, так.
Вірно. Палата номер шість. Так, це
Так, палата
Палата.
ваша команда?
номер шість, і це команда, ну, команда Ужгорода і Вінниці, так? Чи, то розкажіть трохи.
Ні-ні-ні. Ну, наша команда називалась «Палата номер шість».
Чи як?
Вона була, ну, вона трошки таку має довгу історію. Спочатку це була шкільна команда восьмої школи. Потім хлопці виросли, закінчили школу, поїхали вперше від Ужгорода представляти на всеукраїнський фестиваль дитячих та юнацьких команд. І це був єдиний випадок, коли дитяча команда, ну, шкільна фактично, хлопці на той момент закінчували одинадцятий клас, і вона здобула гран-при цього фестивалю, і їх взяли в студентську лігу України. І з нового сезону, і, і вже тоді я приєднався до них, і Вася, мій товариш Вася Крайняй, і ми грали вже з ними. Тобто ми спочатку виховали школярів, а потім із ними вже грали в одній команді. Ця команда спочатку грала в Асоціації КВН України. Це ми виграли двічі студентську лігу, двічі здобули гран, як це,
М,
Це титулована,
суперкубок.
нічого собі.
титулована команда, я знаю, так.
І далі виграли декілька ліг різних регіональних в Україні. І за перемогу в Одеській Южній лізі нам проплатили поїздку на фестиваль в Сочі. Ми тоді, от, от той рік ми об'єдналися із командою з Вінниці, і тоді вже була збірна команда, яка поїхала в Сочі, яка грала на Вищій українській лізі.
То ви там, ви так стрімко підіймалися по кар'єрній сходинці.
І відома співачка Йолка з Ужгорода також грала в цій команді.
Також знаю.
Так, було, було. Йолка грала з нами, так, дійсно.
Якщо простежити Закарпатську лігу КВН від початків і до сьогодні, які можливості зараз полегшують роботу колективів, так? І що було тоді, чого немає зараз? От воно так як загадка, але от... <laughs>
Ну, якщо ми говоримо про якісь е, технічні моменти, то зараз набагато все простіше. Тобто ми маємо інтернет, у нас нема взагалі проблеми із музикою. Ми коли, наприклад, починали грати, у нас в кожної команди, кожної команди був тапьор, ну, музикант.
То самі наспівували так десь за кулісами.
І е, музичний супровід був живий, було піаніно на сцені, а потім, потім е, ці іоніка, як <laughs> клавішний такий, ну, синтезатор.
Це як жива музика в закладі.
І всі, вся музика була вживу. Тобто це треба було знайти людину, яка вміє грати, яка вміє підбирати. І це було насправді... Не було радіомікрофонів, були шнурові, тобто воно обмежує трошки динаміку постановки. Потім з часом Тобто у нас музичні студії, ми вже ходили, записували фонограми, а зараз взагалі це отак.
Записуватись, так?
От заходиш в інтернет, у кожного на комп'ютері є музичні редактори, тобто зараз це
Зараз все, все простіше, так?
Навіть на смартфонах вже.
вже все на, все на ноутбуці, радіомікрофони, відео, це все вже набагато простіше. З іншого боку, інтернет нам, звичайно, дуже нашкодив. З того, що КВН трошки втратив популярність, скажімо так. Бо зараз фактично дуже багато в інтернеті, фактично будь-які гумористичні проекти, серіали, КВН, Ліга
Багато телепродуктів, так, і в інтернетах.
Все є, все є
Але все
сміха, це все
там, весь контент.
одно разом з тим ви доводите, що Закарпатська ліга КВН, вона дуже сильна, якщо простежити всю історію, тобто вона кожного разу оновлюючи формат і оновлює команди.
людям.
Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит і за те, що ви
Ми, ну, так, дякую.
Дякую, що запросили.
Ну, дякую, Сергій.
і за те пройшли наш, наш тест. Чекаємо в студії знову. Голова Закарпатської ліги КВН Сергій Денисенко в ефірі нашої програми. І ми е, запрошуємо всіх на тур, що відбудеться вже незабаром, двадцять третього лютого. А з вами ми прощаємося, посміхайтесь завжди і бажаємо вам, аби у вас завжди був привід посміхатися. Програма «Ранок на Тисі». Бажаю вдалих вихідних і до понеділка. Па-па!
До зустрічі, па-па.